Які чарівні тумбочки. Які вони чудові, миленькі. Гарненькі. Пізніше я їх в спальню покладу, а поки що вони у мене тут зайняли місце в терміні очікування. Але дуже гарні, гарнющі. Краса неймовірна. Рекомендую всім. І дякую пану Юрію за такий щедрий його дарунок, за пуфік. Дуже йому вдячна. Ось, дивіться, які гарнющі тумбочки. Бук пахне красиво, гарно деревом. Філігранне виконання. Дуже гарно, гарно, гарнесенько.